Чому ми дивимося у дзеркало і бачимо лише ворога? От ви коли-небудь ловили себе на думці: я бачу в дзеркалі лише недоліки, навіть коли інші кажуть, що я виглядаю добре. Це ніби дзеркало змовилось проти вас, але справа не в дзеркалі. Відомо, що мозок має негативне упередження. Він швидше фіксує загрози, ніж безпечні сигнали. Тому одна зморшка може перекрити десяток компліментів. Це еволюційний механізм, який мав захищати нас від небезпеки, але зараз він спрямований на власне тіло. Що з цим робити? Є вправа "дзеркало без оцінки". Дві хвилини ви дивитесь на себе, називаєте лише факти. Ці руки пишуть, ці ноги носять мене, ця шкіра мене захищає. Це знімає емоційний заряд і формує новий досвід контакту з тілом. Запитайте себе, чи готова я дивитися на тіло як на союзника, а не на ворога. У повному відео ми розбираємо, як переписати старі сценарії критики і відновити дружбу з тілом. Пам'ятайте, тіло — це не покарання, це ваша опора. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається "Психолог у кишені". Посилання в описі.